Рослини із Червоної книги, лікарські зілля та рідкісні види із різних куточків світу. Дендропарк «Дружба», що на території Івано-Франківської МТГ, запрошує на екскурсії, таборування та хакатони. На площі понад 10 гектарів розкинулися окремі осередки різноманітної флори.
Є рослини, які завезені з Середземномор'я до нас, з різних куточків світу. От, і дуже рідкісні, вони називаються інтродуценти, бо є наші аборигени, а завезені інтродуценти. Вони в нас прижилися і гарно зростають. Є Середземномор'я дуже багато рослин різних.
Хочемо популяризувати, щоб він розвивався. Все-таки тут наука, але і екскурсії для дітей дуже важливо. Запланували тут літню школу, тому будемо робити певні і рекламу цього дендрологічного парку, бо не всі івано-франківці знають. Але з другого боку, щоб діти могли навчитися в природі і рослинам, і деревам, і тваринам.
Опікується дендропарком кафедра біології та екології ПНУ. Її фахівці кажуть, налагоджена тісна співпраця із ліцеями громади. Тому екскурсії для школярів тут проводять періодично. Запрошують відвідати дендропарк і дорослих.
Тут є і галявина равликів, так, яка сформувалася в межах вже тої рослинності, так, яка підтримує саме це угрупування. Тут є лисячі нори, тут є птахи, тобто це надзвичайно широкий спектр, власне, для спостереження за природними процесами. Єдиний на теренах Івано-Франківської громади міської, єдиний об'єкт природозаповідного фонду, який має статус загальнодержавного значення. Тобто ну, це є установа, яка має підпорядкування як університетові, так і Міністерству, ну, Міндовкілля.
Дендропарк «Дружба» заснований понад півстоліття тому місцевим ботаніком Зиновієм Павликом. Нині тут проводять селекційні дослідження, здійснюють акліматизацію рослин, виводять нові культурні сорти. Є пасіка і рибні ставки. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.